Так. Да. І вітер, бачите, піднімається. То було там зранку не так вітряно, а зараз більш.
Хрест і перекуримо. Да, трохи отут до дороги зараз оце.
О, як гарно. Вона
Ну, дивіться, вона взагалі стала менше, тому що машини, дивіться, але може, що там на камінь сість. Дивіться, ця могила називається Гостра, це офіційна назва. Але Гостра і Товста могила — це у этих, у археологів, якщо вони не знають історію цієї могили або не хочуть, щоб її згадували. Взагалі, про цю могилу я шукала звідки різні. Місцеві нічого не розкажуть, але я знайшла 33-го або 32-го року згадку місцевого жителя, але доброго дня. Але не з цього, а трохи далі Ларіонова і Синельникова. Але це один район, якщо сказати, якщо через степи, то недалеко і до Синельникова. І от він згадує, що легенда пов'язана з певним козаком Ільком. Ілля або Ілько. Ну, його там написано Ілько, може, по-другому. Він дуже був молодий, і тут на цьому кургані стояла фігура. Фігура — це козацька така вежа, на якій були збоку прив'язані, ну, такі діжки просмалені. І ще різне, щоб швидко загорілося. Знизу там десь були козаки, у них там були стайні, ну, таке щось, де вони могли перебувати тимчасово. Далі теж там були кургани такі схожі, ще Орлова могила десь була, чи Соколова могила, ну, я не знаю якось. І їх багато тут було, там згадка така є. І оцей Ілько, він був найменший, його дуже любили, але він був саме такий молодший. Сміялися з нього, шуткували, що він там тільки почав козакувати. І в якийсь момент наскочили дуже швидко татари. І хлопці їх порубали, фахівців, професійних козаків. А він до останнього, і вони не встигли підпалити оцей, ну, вежу, щоб здалеко побачили в села, яке поруч, щоб почали люди ховатися, не попали в ярмо. Але він встиг, запалив і до останнього бився, але він грав на бандурі. І бандура у нього була прив'язана за спиною. І коли він відбивався, то бандура дзвеніла. <clears throat> Ну, і так, тужно, і в кінці вона, він вже коли його вбили, то тужна вона струна це Ну, как бы, так, да, почули люди цей дзвін, ну, не люди, може, вороги, але все одно він впав, і музика залунала. Але в той час піднялися козаки, які були на Самарі. Там вказується, що там Самара було місто козацьке в цій згадці. І вони з цього міста козацького прийшли на допомогу. Тобто там була залога, яка я в свій час, коли дитиною була, на цьому кургані був такий камінь, отак от, ну, як півколом зроблений. І на ньому було висічено. Ну, дуже погано було чути, але ми могли щось прочитати. Я, до речі, з 4 чи з 3 років читати вміла, і я читала, значить, там було написано приблизно як про якийсь фрагмент пісні української. Ой, не той, ну, знаєте, похоже, як не той орел літав, ну, щось таке. А там про сокола якогось було, чи про орла. І що тут поховані такий як вітіюватий про щось про козаків було. Я тоді вперше почула це слово «козаки». І я вважаю, що там зверху поховані ці козаки. Можливо, той, якого ми згадуємо, в легенді.
Іллю.
І я не знаю, його без назви, його не називають, це Гостра могила, а десь далі Товста могила, туди ми пройдемо біля неї, ближче до Чаплів. Але це, скоріше за все, та могила, яка береже пам'ять про людину, ну, крім того, що це скіфська могила.